Благодійний фонд сприяння двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді співпрацює з бригадою давно, але з початком повномасштабного вторгнення зв'язок став нерозривним, а допомога – масштабною та вагомою.
Що таке благодійники, волонтери, там взагалі от, вся ця ситуація. Ну, хтось каже, що це альтруїсти, які своє віддають військовим, ну, в общем, які своє віддають комусь. І це неправда. От я для себе, і в фонді ми розмовляли, для чого, для чого ми це все робимо. Ну, ну, от я, який, підкреслюю, що не отримуючи заробітної плати. Я особисто, моя позиція, це я таким чином захищаю своє майно. Мені є що втрачати, я українець, я, для мене важливо, якою мовою я розмовляю, для мене важливо, важливо, в якому місті я живу, для мене важливо, в якому середовищі я знаходжусь. Я його хочу доступними мені способами боронити, я хочу його зберегти і залишитися. Тому ми, допомагаючи військовим, ми, ну, альтруїзм відкинути треба взагалі, це, це, це неправда, це, це який-то блеф там чи обман. Допомагаючи військовим, ми захищаємо свої домівки. Ми внесок посильний робимо для, для допомоги зе ес у і для того, щоб не пустити сюди ворога. Оце от, е, і є суть військового волонтерства. Це було минулого літа. Так, так, так. Ми на чотири мільйони двадцять п'ять мавіків три Т. Тепловізійні мавіки, двадцять п'ять штук ми купили на чотири мільйони. Ми отримали чотири мільйона за один вечір. Це було, я не вірив, мені на ранок кажуть, я на рахунок не дивився, бо я не вірив, що таке може бути. Ні, да, у нас на рахунку чотири з плюсом мільйона. І потім ми купили вартість мавіків, мавіків три Т, вона за двісті тисяч. Зараз не знаю, це минулим літом було. І двісті тридцять, двісті двадцять, двісті, двісті з невеликим, це хороша ціна була. Ми їх купили по сто п'ятдесят дев'ять тисяч, я, я добре пам'ятаю, тому що велика сума, ну, в общем, крупна партія була, і ну, це була най, найудачніша наша, мабуть, операція з придбання мавіків три Т по, по низькій ціні і велику кількість, їх двадцять п'ять. На все Д Ш В було п'ятдесят мавіків, отаких три Т, на, на всі десантні війська поставлено, а ми на двадцять п'яту бригаду двадцять п'ять штук їх передали. Це був наш наймасштабніший, мабуть.
Ви часто берете участь безпосередньо в передачі автомобілів, наскільки я розумію, да, от там дронів, все.
Так, так, так.
Що ви відчуваєте в цей момент, коли ви привозите, ну, наприклад, стільки дронів чи декілька автівок?
Е, полегшення. Чому? Тому що, щоб їх отримати, щоб мати можливість передати, це цілий процес. Цілий процес робочий, великий, довгий.